Другий всеукраїнський проект «Новий старт. Стратегія 2050 для України» – це відкритий конкурс ідей, оргпроєктів і наукових розробок, який проводить Всеукраїнська Studrespublika за сприяння благодійного фонду Богдана Гаврилишина та оргпідтримки Міносвіти та Мінсім'я молодь спорт. Даний проект є продовженням одноіменного минулорічного проекту і передбачає проведення серед студіюючої, наукової, підприємницької, соціально активної верстви населення відкритого конкурсу на найкращі ідеї, оргпроекти та наукові розробки щодо інноваційного розвитку України на тему розгортання та інструментарій втілення стратегії 2050 для України і, як підсумок, проведення оргдіяльнісної гри та стратегічного саміту. Тому з 14 по 16 травня 2010 року у мальовничій курортній місцевості Ворзель, що під Києвом, проходила найважливіша частина проекту – оргдіяльнісна гра. Давайте подивимось, як це відбувалося.
Новостарт – це є проект, який спрямований на реальне стратегування розвитку України на майбутнє, на десятиліття, на кілька поколінь до 2050 року. Це реакція здорових сил суспільства і молодих людей, духу молодих людей на те, що наразі відбувається вже багато років в Україні. Ми віримо в те, що Україна буде сильною, багатою і щасливою державою, і наразі малюємо дороговказ і шляхи до досягнення цього.
Метою проекту є розробка вперше в Україні стратегії 2050 для нашої держави, створення майданчика для діалогу з предмету проекту та підтримка найкращих оргпроектів і наукових розробок, заходи по втіленню стратегії 2050 для України. Безпосередніми учасниками проекту стали найкращі, перспективні та талановиті люди з усієї України, та лише близько 50 найкращих з них отримали можливість взяти участь в оргдіяльнісній грі.
Как вы вообще оцениваете игру, что сейчас происходит в игре?
Ведь что происходит? Все говорят о прогрессе, о том, что важна система, важна государство. Мы не против этого, мы только за. Но есть огромный минус. Все забывают, что все вот это нужно для человека. И что нас очень пугает, что почти в каждой стратегии регулярно звучит слово пропаганда, как давление, как внушение каких-то определенных мнений, определенных суждений.
Артем, скажи, пожалуйста, что сейчас происходит в игре? Как вы оцениваете ситуацию вообще игровую?
В игре вообще сейчас происходит максимализация процесса взаимодействия между группами и отраслями, которые хотят найти максимально быстрый и эффективный подход к развитию друг друга, и что уже приводит к такому толчку до выведения, ну, единой стратегии.
Пожалуйста, в какой ты группе работаешь, почему именно в этой группе и что у вас в группе происходит?
Но вот именно сейчас я бегаю по группам и пропагандирую вот человека как индивидуальность, чтобы Люди понимали, что в 2050 году нам не нужны роботы. Нам нужен человек как индивидуальность, нужен человек, который имеет свой стрижень, то есть внутренний, имеет свою позицию, а не навязанную позицию.
Сьогодні вже утворюється якась конкретна цілісна картина, що буде з Україною у 2050 році через нашу призму бачення.
Саме новий старт від Studrespublika вперше в історії незалежної України спробував розширити горизонт стратегування розвитку держави на такий довгий термін – до 2050 року. Результатом нового старту стане документ «Стратегія 2050 для України», яка розкриває план розвитку по окремих напрямках України як суверенної держави у світі до 2050 року.
І гра відбувається досить жваво, більшість учасників інтенсивно виконують етапи проходження гри, щиро вболівають і мислять над тим, яким чином покращити не просто життя в країні, а зробити це в реальній стратегії.